Вітаю на каналі. Сьогодні 8 липня 2025 року. Лівобережна Херсонщина. Поспіває ранній нектарин, такий красивий, під назвою Роуз Діамонд. Або рожевий діамант, тобто алмаз. Сорт смачний, сорт гарний, сорт має такий калібр крупний, грам по 200. Ну і він один із самих ранніх у мене нектаринів в колекції. Сорт у мене вже давно, він вже випробуваний декілька років. Як би сказати, я сортом задоволений. Таких слабих сторін я по ньому не замітив. При мінімальних профобробках в нього все добре по плодоношенню, по якості плодів. В цьому році трошки помішав мороз, приморозки, то трошки завість прорядив. В тому році була більша врожайність. Плоди при дозріванні дуже солодкі робляться. При технічній зрілості такі з кислинкою. А коли повністю м'які робляться, то такі солодкі-солодкі. Традиційно покажу, яка м'якоть у нього. Навіть отут спілий, дуже м'який, а волокна хрумтять прям. В цьому році дуже солодкий, такий прям аж приторний. Ну, по соку ви знаєте, чи побачите самі зараз. Хоч поливай. Ох і смакота. Під нашим південним сонцем плоди дуже багато цукру набирають, особливо в спеку. Сортом я задоволений, смачний він, гарний, ранній, що ще треба. Повторюсь, при мінімальних профобробках у вас будуть нектарини, такі, як і у мене. Нектаринчик під назвою Rose Diamond. У нього і насправді така мілка-мілка крапочка отак проступає через окраску, точно як діамант якийсь. Навіть спілий він нормально транспортується за счет того, що в нього шкірочка така плотна. І зберігається зірваним він з тиждень, якщо профілактика була від гнилі раніше, то зберігається він дуже добре зірваним. Не гниє, так просто дозріває, визріває повністю, дозарюється. Також на дереві він такий прям може висіти довго-довго. Такий трошки аж заізюмлюватися може. Ну, так, на цьому огляд невеличкий по ньому завершую. До нових зустрічей, до побачення.